На даний час у Бистриці ніякого курорту немає. На Буковелі курорт є, а на Бистриці немає Буковелі. І не скоро він там буде. Він там проєктується з 2008 року. І на даний час абсолютно ніяких змін немає по цих проєктам. Значить, все є технічна документація. А з'єднаний чи не з'єднаний буде, ми в майбутньому побачимо.
Головний інженер філії «Надвірнянський лісгосп» держпідприємства «Ліси України» Юрій Дзепчук показує лісову дорогу, яку капітально відремонтують за майже 31 мільйон гривень. За його словами, шлях довжиною 9 кілометрів 200 метрів з'єднає Надвірнянський та Ворохтянський лісгоспи. За словами Юрія Дзепчука, згідно із проєктом, дорогу розширили з 3 до 25 метрів. Також планують встановити освітлення.
Вона постійно буде в сухому стані. Зробили кювети бокові для стьоків води. Плануємо застосувати гравійно-цементну і піщану суміш, що унеможливить її в майбутньому розмиття цієї дороги. Цементна суміш, вона фактично відповідає стандартам, як цей асфальт. Вода не просочується, вода йде поверху цієї суміші, вона її не розмиває.
Юрій Дзепчук каже, що основна мета ремонту лісового шляху – доступ до лісів у разі пожежі, а також для санітарних рубок лісу.
Лісозаготівля як такого відношення до цієї дороги немає. Вона тут на третьому, четвертому плані. Ми заготовляємо, здійснюємо рубки формування оздоровлення лісів, рубки догляду в молодняках. Це є лісівничі заходи. Ми проводимо рубки головного користування, проводимо поступовим методом, щоб не зріджувати насадження і не допускати суцільних площ.
За інформацією на ресурсі «Прозоро», замовником капітального ремонту шляху є держпідприємство «Ліси України», виконавцем фірма ПБС. Роботи, які проводитимуться у трьох урочищах – Довжинець, Столи та Середній Полянський, мають закінчити до кінця 2023 року. На думку біолога громадської організації «Українська природоохоронна група» Єгора Гриника, капітальний ремонт цієї дороги проводять для того, аби з'єднати гірськолижний курорт «Буковель» із новим, будівництво якого заплановано у селі Бистриця Поляницької громади. Так, 22 грудня минулого року Поляницька сільрада надала дозвіл виконкому на розробку містобудівної документації для будівництва нового курорту. У лютому 2023-го ініціативна група «Фрі Свідовець» опублікувала на своїй фейсбук-сторінці схему двох нових гірськолижних курортів – Турбат і Бистриця.
З того, що ми бачимо, що зараз державне підприємство «Ліси України» за державні гроші найняло компанію Коломойського ПБС для того, щоб побудувати дорогу на Буковель, на курорт Коломойського. Чому, власне, ДП «Ліси України», на мою думку, трохи маніпулює? Тому що якщо ви буваєте в Карпатах, то ви, мабуть, бачили, що ніхто не будує в Карпатах лісовозні дороги з твердим покриттям.
Єгор Гриник каже, що лісова дорога проходить через заповідник Горгани, а це нашкодить тваринам.
Є досить багато досліджень, які свідчать, що якщо дорога досить інтенсивно використовується, то там сильно зменшується в навколишніх лісах чисельність великих копитних тварин, чисельність тварин, які охороняються, в тому числі ведмеді, рисі.
А інший момент – це фрагментація. Будь-яка дорога, вона розділює популяції тварин.
Держпідприємство «Ліси України» на своїй фейсбук-сторінці інформацію про ремонт дороги задля з'єднання двох курортів заперечує.
Проведення ремонту обумовлено наявністю поруч із дорогою лісосічного фонду обсягом понад 60 тисяч кубометрів. Внаслідок руйнування існуючої дороги завантаження лісовозів замість 20 кубічних метрів наразі знижено в середньому до 10-12 метрів кубічних, що призводить до значних втрат в логістиці. За відсутності ремонту дорога вже цієї зими може стати непроїзною. Відновлення дороги значно зменшить собівартість заготівлі та збільшить сплату податків у державний бюджет.
Журналісти Суспільного телефонували керівнику фірми ПБС Олексію Пастернаку. Спочатку чоловік обіцяв дати контакти фахівця, який розкаже про цей проєкт. Згодом перестав відповідати на телефонні дзвінки. За словами першого заступника директора Українського науково-дослідного інституту гірського лісівництва імені Пастернака Володимира Коржова, лісові шляхи другого типу, як ділянка, яку ремонтують у Поляницькій громаді, в Україні становлять до 40% від загальної протяжності лісових доріг. Зазвичай, каже Володимир Коржов, для ремонту лісових шляхів використовують гравій та щебінь. Дорогу поблизу села Бистриця, з його слів, ремонтують новим методом.
Застосування цементу для укріплення чи для влаштування шарів дорожнього одягу на лісових дорогах, ну, в Карпатах 100%, я думаю, що в Україні не було. Так що це новий метод, який дозволить мати міцність дороги.
Староста Бистрицького округу Поляницької громади Ганна Гав'юк каже, ремонт цієї дороги допоможе збільшити сільський бюджет.
Ця дорога зв'язує село Бистриця з Поляницькою сільською радою і з туристичним комплексом «Буковель». І тому туристи мають можливість заїжджати до нас, дивитися, ну, більше ознайомлюватися з нашим регіоном. Жителі села користуються, там і худобу випасають, заготівля ягід, грибів, перевезення лісової продукції, заготівля лісової продукції. Ну, це в основному на території Держлісгоспу ця дорога проходить.
За словами місцевого жителя Андрія Яремчука, до ремонту цієї дороги навіть у суху погоду до гірськолижного курорту не можна було доїхати ані легковим авто, ані велосипедом.
Так як у нас є зараз Поляницька ОТГ, центральна, сільська рада знаходиться в селі Поляниця, є з'єднання ближче, бо так нам їхати десь 100 кілометрів, а так 15-20. Більшість людей працює на курорті Буковель і їм ближче буде добиратися додому.
Житель Бистриці Володимир каже, лісовим шляхом, який ремонтують, не користується.
Для мене немає різниці. Я собі зайнятий своїми справами по хазяйству. Маю корову, свиню маю, а корова дорога не для.
Ну, а як ви будете?
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківщина.